Прийнято рішення, що вже на наступному тижні нам вдасться провести розподіл включення повітряних тривог по деяким районам та громадам Запорізької області. Сьогодні військові спільно з Де Ес Ен Ес, спільно з нашими підрозділами обласної військової адміністрації відпрацьовують, будуть, відпрацьовують питання, вивчають загрози. Якщо, наприклад, ми бачимо локаційно, що каби летять умовно на Гуляйполе або Оріхів, то безпосередньо в обласному центрі в місті Запоріжжя повітряна тривога вмикатись не буде. Так само, якщо наші військові будуть бачити, що шахеди летять не на обласний центр, то також повітряна тривога не буде вмикатись. За нашими оцінками, нам вдасться безпосередньо в обласному центрі уникнути приблизно двадцяти-двадцяти п'яти відсотків часу, який лунає повітряна тривога, але пріоритетом як було, так і буде залишатися безпосередньо життя та здоров'я наших мешканців і безпека наших мешканців. Тож саме через призму цього ми будемо дивитися на питання, коли вмикати, коли не вмикати повітряні тривоги. Ми бачимо, що приблизно через тиждень запрацює розділена, розподілена повітряна тривога по всій території Запорізької області.